Ночні покатушки. І молимося. Боже, дякую Тобі за сьогоднішній день. Боже, дякую, дякую за таку ніч, за таку луну яскраву, за сьогоднішній день Пентекосту, що Дух Святий сьогодні зійшов на церкву. І що на сьогоднішній день ми маємо цього Духа Святого, який свідкує нашому духу, що ми Його сини, що ми викуплені, що ми спасені, що ми запечатлені цим Духом Святим в день суда, що ми народжені згори, що цей всередині Дух Святий відкриває нам вчення, про яке говорив сам Ісус Христос. І Він нам нагадає про все, що говорив, про все, що говорив сам Ісус. І нам не треба слухати там Євдекія, Євнісія, Єврікія, Амфросія, Євросія, святого Афонського, Благородського, який жив 2000 років тому назад, може 1900. І нам іноді здається, що вони типа святі, передають там ту інформацію, яка така хороша, але на самом деле в нас живе Дух Святий сьогодні, який живе в нашому храмі, і Він нам може спокійно сказати все, що Він говорив тим Єфанасіям, що Він говорив Павлу, що Він говорив Петру. Цей самий Дух Святий, який воскресив Ісуса Христа, живе всередині нас. Хто скаже амінь, скажіть амінь, бо в нам нема потрібності, щоб у нас був цей вчитель, но сам Дух Святий являється вчителем. І подякуйте цьому Духу Святому, що Він живе всередині вас. Слава Богу, слава Алілуя. Амінь.